Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Боротьба за підвальне приміщення. Продовжуються суперечки між мешканцями будинку на Соборній 57 і представниками книгарні «Ранок» за цією ж адресою. Люди на чолі з представниками ОСББ хочуть повернути собі 26 квадратних метрів підвального приміщення, що знаходиться в комунальній власності, яке наразі орендують книгарі. А ті, в свою чергу, такі спроби називають тиском та рейдерством. На чиєму боці правда, з'ясовували під час спільної прес-конференції.
Суперечки за підвал у самому серці міста тривають і досі. 5 років тому це приміщення, що є комунальною власністю міста, орендувала книгарня «Ранок». Кажуть, стан підвалу був жахливий.
Знаєте, отримали ми приміщення, ну, напівзруйноване. Ви можете подивитися по цих фотографіях, які є. Ось воно, це приміщення. Тому більше 2 років, ну, на протязі 2 років ми робили ремонтні роботи, ми вложили сотні тисяч гривень для того, щоб це зробити вентиляцію.
Ця книгарня забезпечує навчально-методичною літературою жителів міста і області. Тут купують літературу і пересічні рівняни. А власне частину підвалу використовують як складське приміщення. Та після створення ОСББ в цьому будинку мешканці зажадали повернути собі підвал. Адвокат каже, все приміщення книгарні їх не цікавить, а лише частина.
Нас цікавить на сьогоднішній день приміщення, яке поряд з книгарнею в підвалі, в цьому ж підвалі, яке використовувалось багато років мешканцями будинку як комірчини, і яке сьогодні пані Богінська використовує як склад під книгарню «Ранок». Ми намагалися з'ясувати, з яких підстав управління комунальною власністю оформило право власності на це приміщення, з яких підстав було включене це приміщення площею 26,8 квадратів до переліку об'єктів комунальної власності. Відповіді обґрунтованої ми не отримали.
В управлінні комунальної власності є свої пояснення. Це складське приміщення перебуває на балансі міста і вже більше 10 років здається в оренду.
Складське приміщення, яке має спільний вхід із об'єктом цивільної оборони. Це не протирадіаційне укриття, а сховище. Воно по класності вище трошечки стоїть, як протирадіаційне укриття.
Воно з 2006 року також передавалось в оренду, воно і раніше передавалось в оренду. Це є об'єкт комунальної власності. І статус комунальності, і статус власності ніхто з нього не знімав з моменту, коли таке право в Рівненській міській раді набулось. Про це я скажу дещо пізніше. Дане приміщення постійно передавалось в оренду. Спочатку ЖКП «Паркове», потім ЖКП «Західне» і в подальшому, після внесення змін в законодавство в 2011 році, в закон про оренду державного і комунального майна були внесені відповідні зміни. Орендодавцем комунального майна являється управління комунальною власністю Рівненської міської ради.
На захист книгарні стає відомий в Україні письменник Макс Кідрук. Каже, у Рівному треба закривати генделики і секонд-хенди, але аж ніяк не книгарні.
Ми говоримо про те, щоб закрити книгарню. І тому я розумію, якби це був збудований будинок цими людьми, які в ньому живуть, якби цей будинок стояв окремо де-небудь в полі. Але ми говоримо про будинок, повторюсь, частина якого належить громаді, і який стоїть у самому центрі міста. І я як частина цієї громади, я як людина, яка прожила фактично все своє життя в місті Рівному, не хочу, щоб в цьому місті залишились лише секонд-хенди, ломбарди, генделики.
Як Феміда вирішуватиме це питання, дізнаємось вже 3 березня під час засідання суду. Телеканал «Сфера-ТВ» обіцяє слідкувати за розвитком подій. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині шукають патронатні сім'ї. У таких батьків дитина перебуватиме тимчасово, допоки не будуть подолані скрутні умови, але не більше 3 місяців. За це вихователі отримуватимуть заробітну плату. В патронатних родинах дітей виховуватимуть та надаватимуть соціально-психологічну реабілітацію. Для цього потенційні вихователі пройдуть спеціальний курс підготовки. Патронатними вихователями можуть бути громадяни України віком від 35 до 60 років для жінки і від 35 до 65 років для чоловіка, які перебувають у зареєстрованому шлюбі. Також вони повинні проживати на спільній житловій площі, мати позитивний досвід виховання дітей. Виконання обов'язків патронатного вихователя не має поєднуватися з іншою трудовою діяльністю. Для тих, хто виявить бажання стати патронатним вихователем, можна звертатись до районних та міських центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Децентралізація продовжується. Законодавці шукають рішення. Так, у Рівному відбулося чергове засідання регіональної платформи, під час якої обговорилися проблемні моменти у законодавчому полі в процесі впровадження територіальної реформи в Україні. Шукати шляхи їх усунення запросили і голів уже існуючих об'єднаних територіальних громад в області. Подробиці далі.
Включилися у децентралізаційний марафон. Так три сільські ради Демидівського району об'єдналися в одну територіальну громаду – Боремельську. Саме з 11 грудня ця ОТГ отримала юридичний статус і почала функціонувати самостійно. Її голова Віктор Корінь розповідає, нині чекають на фінансування. Мова йде про 2,5 мільйони гривень із державного бюджету, які планують витратити на розвиток інфраструктури, зокрема садочки, школи, амбулаторії.
Є велика, що подальші субвенції суто на дороги. Оце дасть поштовх розвитку громадам. Це так як наша громада розміщена на Хриницькому водосховищі, основна частина Хриницького водосховища – це більше 400 гектарів, це Боремельська об'єднана територіальна громада. Є розвиток, дуже перспективний великий розвиток зеленого туризму, є історичні місця, є Боремельська сільська рада мала магдебурзьке право, є пам'ятки архітектури, є перспективи розвитку є, але дороги дуже тормозять оцей розвиток.
Загалом на Рівненщині вже зареєстровано 18 об'єднаних територіальних громад. В Україні наша область займає сьоме місце із 24. За словами директора Центру розвитку самоврядування у Рівненській області Руслана Сивого, це доволі непоганий результат. Втім, додає, від добровільності варто вже переходити до примусовості, оскільки територіальна реформа в Україні проводиться вже третій рік, а це забагато. У сусідній Польщі цей процес пройшов значно швидше.
Зараз необхідно було би сказати, що до липня місяця внести пропозиції всім ОТГ, подумати ще раз, тому що є нові керівники, є новий депутатський корпус, щоби в липні місяці прийняти кінцеве рішення, внести зміни в перспективний план, на жовтень місяць іти на вибори і з 1 січня 2018 року вже працювати напряму з бюджетом, в тому числі по фінансових питаннях. Це моя особиста позиція.
Втім, здебільшого таку, так би мовити, децентралізаційну пасивність експерти пов'язують не з проблемами на місцях, а, зокрема, із столичними законотворцями, оскільки багато положень викликають протиріччя, хоча додають, ця ситуація потроху змінюється у кращу сторону. Зокрема, старости отримали більше повноважень, їх можна не лише обрати, а й у разі недієздатності відсторонити. Окрім того, міста можуть не об'єднуватися із навколишніми селами, а утворювати окрему ОТГ.
Багато хто чекає законопроекту 5520, який дозволить нарешті об'єднуватися з спрощеною процедурою саме з тих громад, які складаються з громад декількох районів. Це спростить механізм і дозволить, ну, принаймні, вносити зміни в межі районів за спрощеною системою.
Загалом в області планується утворити 61 об'єднану територіальну громаду. Руслан Сивий сподівається, що до кінця року більше 30 з них таки будуть функціонувати. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
135 мільйонів Рівненському аеропорту не дадуть. Про це повідомив заступник голови Рівненської ОДА Ігор Тимошенко. Він назвав повідомлення про виділення з держбюджету зазначеної суми для летовища фейковими та додав, що державна програма, про яку повідомляють ЗМІ, справді існує, однак на її реалізацію для Рівненщини на 2017 рік в держбюджеті не закладено жодної гривні. Заступник голови ОДА зауважив, що сумнівається, чи будуть виділятися гроші на реалізацію даної програми й у наступних роках. Адже програма передбачає співфінансування, а тому Міністерство інфраструктури мало б звернутися до області з пропозиціями передбачити кошти для цього в обласному бюджеті. І знову за парти випускники МИГУ повернулися у стіни рідної альма-матер. Колишні спудеї мали можливість поринути у світ спогадів про студентські пригоди та поділитися життєвим досвідом. На зустрічі побували і наші журналісти. Успішні та самодостатні – такими є випускники Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Щороку вони збираються у дружньому колі великої університетської родини, аби згадати кращі роки навчання зі свого студентського життя.
Я МИГУ завдячую майже всім, що в мене є в житті. І безпосередньо Анатолій Степанович і Степан Акимович, це академік, бувший батько Анатолія Степановича, вони дуже велике зробили вплив в моє життя. Завдяки їм я здобув освіту, і хоч МИГУ і платний вуз, але він має дуже гарні переваги. На той момент, я думаю, він їх зберіг. Він для обдарованих дітей дозволяє навчатись певними пільгами і, в принципі, відіграє дуже значну річ в житті. Ну, для мене він, можна сказати, Анатолій Степанович подарував мені путівку в життя. Тому я йому дуже вдячний. І наскільки можна, я завжди згадую про МИГУ. І для мене МИГУ – це свого роду родина.
Повертатися приємно, не відчувається, що коли ці 17 років ну, як, пройшли, от ви сказали 17, я навіть не задумувався над тим, таке враження, що вчора. А те, що дав університет, да, ну, як, сформував мене як професіонала. Ну, і сюди я повертаюся, тут працюють мої як наставники, викладачі, і колеги, і навіть мої учні. І це приємно.
Дехто закінчив вуз рік тому, дехто і більше 10 років. Проте, не дивлячись на це, у МИГУ своїх випускників завжди пам'ятають та раді бачити.
Не дивлячись на те, що вже не працюю тут, вже не навчаюсь, В будь-яку хвилину я можу зателефонувати викладачам, які навчали, вони дадуть пораду, вони дадуть допомогу. Ну а саме головне, той диплом, який я отримала тут, я є психолог, він допоміг мені працювати зовсім в іншій сфері. Тому я гордо несу ім'я свого вузу, я горда тим, що я навчалась тут.
Нагадаємо, у виші створена асоціація випускників. Саме ця структура об'єднує всі зусилля та потенціал успішних людей, що вчилися у МЕГУ, задля нового розвитку університету.
Маю ще багато планів, і саме для цих планів, для реалізації їх потрібно дуже багато людей. Найкраще середовище волонтерів і людей, які готові допомагати, це, звичайно, студенти. І тут студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука можуть бути дуже корисні. Ми дуже багато планів по волонтерській роботі, по благодійництву, запуск нових проєктів щорічних по спорту і не по спорту, просто допомога людям.
Варто відмітити, що серед випускників МЕГУ багато провідних фахівців, які займають керівні посади в Україні та за її межами. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Свято наймолодших, найменші вихованці Палацу дітей та молоді продемонстрували свої вміння. Інші ж маленькі рівняни із самого ранку мали змогу відвідати безліч ігрових майданчиків та відпочити разом із своїми батьками. Як все відбувалося, бачили наші журналісти. Так маленькі краяни веселилися в ПДМі. Подібних ігрових майданчиків у палаці було декілька. Сотні дітей разом із своїми батьками мали змогу гарно відпочити в родинному колі.
Нам дуже подобаються такі масові заходи. Подобається, коли батьки разом з дитиною щось разом роблять своїми руками. Дитина, у мене Вероніка дуже любить своїми руками робити. Вона відвідує ще гурток «Мереживо», де я побачила дійсно, що активно, творчо працюють педагоги. І сама хочу долучитися до цього, щоб разом з дитиною творити такі гарні речі.
В даний час у нас вже Софійка другий рік займається і в дружбі танцює, їздить на фестивалі з дітками, співає в Веснянці. Сьогодні ми будемо теж у Веснянці виступати. Так, дуже подобається з-за того, що це згуртовує, це дітки можуть так само поспілкуватися, можуть батьки щось підсказати. Це, ну, нам взагалі тут подобається в палаці, да, ми тут і живемо.
Традиційно свято найменших День розчулення проводять в кінці лютого. Саме тоді юні вихованці палацу показують всі свої вміння та напрацювання. У святковому концерті взяло участь більше 500 дітей.
Плето, плето, плетіночко, сето, решето, Плето, плето, плетіночко, сето, решето, розплітає плетіночко, сето, решето.
Однак основна мета заходу – об'єднати батьків та дітей, адже це чудова нагода провести час разом і не лише розважитися, а й краще пізнати один одного та розкрити здібності і таланти.
Цей захід ми спрямовуємо на те, щоб об'єднати дітей і батьків, для того, щоб, скажімо, поділитися тими технологіями, якими повинні володіти батьки для того, щоб організувати вільний простір, такий комфортний простір дитині в своїй родині. Тому що іноді вони навіть не знають, як спілкуватися, як гратися з дітьми, як, скажімо, якось їх переконувати, як зайняти дитину якимось таким спільною працею, спільною.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. В гості до влади сьогодні студенти, правники Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука завітали до Рівненської обласної ради. Майбутні юристи мали можливість познайомитись з місцевими депутатами, оглянути основні приміщення обласної ради та познайомитись з її структурою. Далі пряма мова.
Ми от сьогодні привели студентів першого курсу. У них, до речі, читається предмет державне будівництво та місцеве самоврядування. І для того, щоб вони не тільки теоретично знали питання, а й безпосередньо, так би мовити, занурилися в процес, побачили, як працює обласна рада. Звичайно, сьогодні не сесійний день, але тим не менше, от спілкування з окремими депутатами, які нині на робочих місцях, з керівництвом обласної ради, воно, зрештою, дозволить скласти уявлення про дану структуру. Для них це вперше. Я відчуваю, що вони трошки такі схвильовані, вони ще нічого не знають, зрозуміло, ніколи тут не були. Я думаю, що практика такого спілкування, тому що ми запрошуємо до нас приходять, ми приходимо от сюди, і, відповідно, вони будуть себе сміливіше почувати, ну а потім ще практика, і, зрештою, коли прийдуть працювати, будуть впевнено на робочих місцях себе вести.
Учень 11 класу з Здолбунівської школи номер 6 Максим Кіпранишин виборов третє місце у міжнародній олімпіаді з наук про землю, яка пройшла в японському місті Осака. Завдяки своїй вчительці Тетяні Семенюк хлопець став переможцем спочатку обласної, згодом всеукраїнської, а тепер і міжнародної олімпіади з географії. Тож тепер Януку буде призначена річна стипендія глави держави у розмірі 2,5 тисячі гривень щомісяця. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!